Спробуйте уявити собі місце, де вам завжди раді та зустрічають щирою посмішкою, де завжди грає приємна музика та пригощають смачною кавою, в якому дуже затишно, світло та безпечно, де ви можете бути спокійними про своє здоров'я. Таке місце існує. Це Platinum Dent, клініка естетичної стоматології. У нас працюють лише кваліфіковані фахівці, сучасне обладнання дозволяє робити швидку та ефективну діагностику, а наш план лікування один і на все життя. Ми надаємо весь спектр стоматологічних послуг: імплантація, протезування, тотальна реабілітація, лікування зубних каналів, відбілювання, професійна гігієна, пломбування, лікування патологій прикусу за допомогою брекет-систем та унікальною запатентованою технологією вирівнювання зубів без брекетів. Наші двері завжди відчинені для вас за адресою вулиця Бернардацці, 37, 9 станція Великого Фонтану, Одеса.